Так, нашим військам і Збройним силам справді потрібна далекобійна і високоточна зброя. Ракети «Taurus» німецькі – це якраз той тип ракет, який є і точним, і відстань в разі правильних характеристик серйозна, і найголовніше, що вони бетонобійні, тобто пробивають будь-який склад, будь-яке укріплення, будь-який міст чи дорогу і так далі, і так далі. Саме в цьому їх цінність, знаєте, для Збройних сил України. Разом з тим, що стосується Німеччини, ми вже давно працюємо на рівні парламенту з депутатами Бундестагу. І всі партії, які входять, і зелені, які зараз є основою коаліції і уряду, всіляко підтримують і будуть підтримувати Збройні Сили України. І мільярди, які виділені, а це більше 7 мільярдів на цей рік для Збройних сил України, допомоги оборонної, це зайве тому свідчення. Що стосується ракет, ми це питання вивели, воно професійно військове. І його можна вирішити. Є шляхи вирішення професійним нашим військовим, з професійними німецькими військовими та ще однієї країни. Одним словом, обійти те, про що шановний пан канцлер говорить. Він говорить справді про німецьке законодавство, німецьких виробників і їхню відповідальність. Але є правові шляхи, військово-технічні шляхи для того, щоб отримати чи то TAURUS, чи то подібні ракети, вже з іншою назвою, з іншим навіть походженням, але для Збройних сил України, для вирішення тих цілей, яким слугують такі бетонобійні ракети, як TAURUS. І не тільки TAURUS, ATACMS, і не тільки ATACMS, є багато інших назв, які ми в ефірі не говоримо, поки наш Генеральний штаб їх не озвучить. Проблема в тому, щоб їх не тільки вчасно отримати, але й навчити наші підрозділи Збройних сил України ними користуватися. Але з повсякденних потреб, от прямо зараз військові, які на передовій, вам скажуть, що безумовно артилерія, артилерійські снаряди – це те, що потрібно і під Запоріжжям стоять САУ, які працюють і на 155-му, і на інших калібрах, їм потрібні снаряди, і на Донеччині, і на Луганщині, і під Харковом. Всюди це потреба номер один. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.